Всім привіт! Поділюся рецептом універсального та дуже швидкого тіста для пиріжків. Воно добре підійде як для солодких, так і для соляних начинок. Вам зовсім не доведеться чекати довго, щоб воно підійшло. До теплого молока додайте цукор, дрібку солі та сухі дріжджі. Трішки перемішайте, потім додайте до нього одне яйце. Доведіть до однорідності та вже можете потрошку додавати борошно. Потрібно довести тісто до консистенції густої сметани. Після цього в тісто потрібно буде додати жир. В даному випадку це буде олія. Вам потрібно додати 6 столових ложок. Одною з особливостей цього тіста є те, що його абсолютно не потрібно ставити на сходження опари. Ви відразу повністю все замішуєте. Всі інгредієнти обов'язково напишу в описі. Ви ж, будь ласка, не забудьте підписатися. Борошно потрібно додавати поетапно, щоразу гарно вимішуйте. На даний рецепт у мене пішло приблизно 800 грам. Якщо ж у вас немає молока вдома, можете замінити його на сироватку або ж суміш сироватки та води. Кількість цукру також можете регулювати. Для зручності можете домішувати тісто вже на столі. Воно виходить досить пухкеньким та приємним в руці. Розділіть тісто на дві частинки. Фішкою даного рецепту є те, що тісто буде сходити в пакеті. Ось так закручуєте його гарненько, перевертаєте, ставите в тепле місце, залишаєте в пакеті вільне місце, щоб тісто було куди підростати. Через 20-30 хвилин воно вже повністю готове до роботи. Ви вже можете ліпити пиріжки або ж булочки. Вивільніть його з пакета. Ось так. Ще потрібно його трішки підімняти, і вам потрібно буде розподілити його на рівні частини.
Один шматочок я залишаю для ліпки, всі інші будуть під плівкою, щоб не завітрювались. Пиріжок з капустою заліплю традиційним способом. Розкатайте кругле таке тісто та заліпіть. Відправте на деко, щоб сходило. Тим часом покажу вам ще один спосіб, як можна заліпити булочку. Розкатайте шматочок тіста, начинку кладете на край. З іншого боку робите ось такі надрізи. Починаєте скручувати. По бокам зайве тісто можна відщипнути. Далі скручуєте по принципу, як в рулеті. У випадку, якщо у вас залишається зайве тісто, можна зробити ось таке чудове сердечко. Розкатайте тісто максимально тонко. Змастіть олією максимально отак, не дуже тонко, таким шаром щедрим, можна сказати. Потім присипте сумішу цукру та кориці. Крутіть тісто в рулетик. Ось так. Складіть його вдвоє. Після цього вам потрібно його розрізати навпіл. З одного із країв не розрізайте, залишайте ось так. Розрізану частину потрібно ось так вивернути. Виходить дуже симпатичне сердечко. Дайте вашим виробам гарно підійти, після чого змастіть яйцем та відправте в розігріту духовку для випікання. Температура духовки має бути 180 градусів. В результаті отримаєте ось такі прекрасні булочки, пухкі і дуже-дуже смачні. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь.